У дві тисячі чотирнадцятому році наша компанія була релокована з Луганської області, міста Сєвєродонецьк. Ми виробляємо екіпірування для пожежних. Це і каски для пожежних, і бойовий одяг для пожежних, і теплозахисний одяг. Обов'язково сертифікуємо кожну вид продукції, що виробляємо. Вибрали Вінницю через те, що нам дуже сильно допомогли майже на кожному етапі наших намагань закріпитися в Вінниці.
Цю компанію пам'ятаю ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вперше до мене прийшли власники цієї компанії і кажуть, що ми самі з Луганської області, а взагалі конкретно з Сєвєродонецька, і ми маємо проблематику, війна розпочалася, маємо вивозити своє обладнання, спасати людей, де ми можемо розміститись. І тоді в травні дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято кардинальне рішення, що це підприємство переїхало саме на Вінниччину. Ми допомогли їм тоді з приміщенням, з розміщенням, для того, щоб підприємство, яке випускає продукцію для всієї України, в якій є потреба Державної служби з надзвичайних ситуацій, для всіх пожежників, для всіх рятувальників, вони залишились у Вінниці. Сьогодні бачимо гарний приклад, коли це і робочі місця, і податки, і ноу-хау, новітні технології. Адже по деяких розробках, наприклад, по касках, ми бачимо, що це компанія, яка входить в десятку світових брендів. По їхніх костюмах, які захищають наших пожежників, це так само компанія-лідер в Україні сьогоднішній день.